С вами снова Kaprensha, и я играю в Civilization 6. Начинаю новую игру. Ох, и будем играть. Так, вот такие у меня настройки, плюс вот эти штуки включу. Так, і по цивілізації у мене, пожалуй, ось так буде. Плюс поставлю тільки воєнну перемогу. <clears throat> Ну і давайте починати. От я і появився за Америку на якомусь континенті. Добре, давайте шукати місце під города. До речі, у мене тут рубіни і алмази. Цікаво. І якісь токсичні лягушки. Токсини і рубіни — це із модифікації на ресурси. Так, у мене тут різні модифікації, і навіть ця країна, яка у мене зараз, це із модифікації, яку я встановив на Першу і Другу світову. Да, можливо, це буде цікаво, а можливо, ні, я не знаю. Ну, коротше, ми продовжуємо. Так, я вирішив, що у мене буде місто біля гір. А там, куди я їх повів. Другий город я десь тут поставлю. А третій не знаю, кудись вверх повів, але поки що не знаю. Тут я знайшов мертве море. Ну і я побудував перше містечко Вашингтон. Ну і поставив робитися National Guard. Ну, це такі воїни мої. Другий город я побудував, і він назвався Філадельфія. В цьому городі я теж поставив робитися National Guard. Третій город я сформував біля Мертвого моря. Так, я вже знайшов торговий город государства і йду далі ісследувати території. Ще більше армій для Америки. Опа, перший контакт з новими цивілізаціями. Ми знайшли Фінляндію. Хо-хо-хо. Да, тепер у нас є перший суперник. Що ж, цікаво получається. У нас тут три столиці рядом. <laughs> Вашингтон, Хельсинкі і Берлін. Цікаво, цікаво.
Опа, нове чудо природи. Прикольненько. Йо. Так, і тут я знайшов Італіянську імперію во главі Муссоліні. Що ж, ще одне знайомство? Даров Хаков. Ух, Норвежська імперія. Прикольно. Так, тут у мене відкрились карточки. Ну і у мене тут на варваров, на розвідчиків і плюс одне производство до кожного города. Ще один кадр появився. Ох, Канада. Да. Ой, а він достатньо близько. Неприємно. Ага, тут іще і Британська імперія обосновалась. Ну, в цьому світі. Ясно. Я хочу розширятися, тому і в трьох городах я роблю поселенців. Радісна новина, зі мною дружить норвежець. До речі, між Францією і Германією йде війна. Забавно, дуже рано. Ого, навіть такі люди у нашому світі проживають. Ситуація навіть прикольніша, ніж я думав. Тут чотири столиці дуже рядом. Ну, по факту три, але Хельсінки теж можна рахувати. Бо Вашингтон, Берлін, Гельсінки і Париж. Забавно. І тут Німеччина зібрала багато військ. Захопить вона Париж? О, Еверест. Прикольно, ще одне чудо природи. О, моє військо замурували. Все, більше ніяк не виберусь. Ой, хоча я не можу вибратися, але це буде занадто довго.
О, поселенці побудувалися. Давай зробимо город десь тут. Так. О, я знайшов, де норвежці живуть. Щось не подобається мені, що канадці підводять війська до мого города. Не, <clears throat> чую, війна буде. Я тут побудую город все-таки, бо я там побудував город зверху. Неудобно получится там город. Окружив город. Ахтунг. Нове місто, да, Цинциннати. Так, що то біля мого города збираються не тільки канадці. Там і норвежці, і Совєтський Союз. І як видно, у мене з другими націями не дуже складається відношення. <laughs> Британці мене осудили, мене обвинили <laughs> римляни, мене обвинили германці. Я дружу тільки з норвежцями. Оці хороші пацани, а інші такі собі. Так як у мене модифікації, у мене другі <laughs> ісследування. Тому я вже ісследував селітру і зараз буду індустріальну зону ісследувати. Зараз нічого цікавого не происходить, бо, ну не знаю, я исследую карту. Разве що канадці відходять від мого города, і я нарощую воєнну силу. Ну і так потрошечку, потрошечку розвиваюся. Так, обнаружив я Лондон уже. І будую я перший кампус. Ну і тепер я з Германією в дружбі. Фінляндія тут вирішила поселитися. А тут живе СРСР.
Ох, розширяємося. Так, Новий Орлеан. Ох, добро пожаловать у сім'ю нашої країни. Що тепер? О, Нью-Йорк. Прикольно. Фу, дальше було дуже мало чого цікавого. Я буквально розвивався, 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 дуже довго розвивався. Чому так? Бо я грав на епічній скорості, швидкості. Це була не сама краща ідея. Ну, хоча б не марафон. А то б тоді я зовсім стояв би на місці. Ну да, нічого такого цікавого не происходило. Але ось тут у мене произошла ситуація. До мене підвела Канада дуже багато військ. Мене це напрягало. Перше, що цікаво произошло, так це те, що я побудував перший свій корабель. Ух, і тут я зразу ж обнаружив піратів. Да, прикольно. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Ух, ось стільки ми вислідували. Да, ми будемо вислідувати ще більше, у нас будуть морські плавання далеко-далеко в океан. А зараз ось так. Що ж, ну, це була цивілізація. У мене було прошле відео Manor Lords, це цивілізація. А потім буде Manor Lord теж, але я хотів сказати Factorio, Terraria, ну, да, ведь Метро 2033. Да, якось так. Ну, <clears throat> колись це буде. І цивілізація теж буде продовження. Я багато ігор хочу зняти. Сталкер, ні, не два, а ну, там інші частини. Ну, а поки на цьому все. Ну, дякую, що дивились мене. З вами був Kaprensha. А цей відеоматеріал був раніше на каналі TalonKapran. Все, дякую. І всім пока-пока.